Ми приймаємо в житті усвідомлені рішення, і з ними, я думаю, всім все зрозуміло. І приймаємо несвідомі рішення. Що це за такі несвідомі рішення? Ну, наприклад, коли вас дуже сильно образили, ви можете всередині несвідомо прийняти рішення більше ніколи. Ну, наприклад, більше ніколи я не буду в стосунках і не дам себе образити. Або я стану настільки сильною, таке може бути рішення, що не дам себе образити. І дуже часто, не розуміючи цих рішень, вони справді не свідомі. Ми можемо йти з ними крізь все життя і наступати на граблі там, де їх вже давно немає. Тому що ці несвідомі рішення будуть керувати нами, а не ми їми. Дуже важливо якось замислитися, да, в таких ситуаціях, а які несвідомі рішення є у мене, і як я йду з ними крізь все життя, якою я обираю бути навіть там, де вже не потрібно робити взагалі ніякого вибору. Або там, де можна бути просто іншою.